У Києві майже відбулася неофіційна прем'єра скандального фільму «Бруно» від скандального ж режисера Саші Барона Коена. Майже відбулася, тому що організатори встигли провести лише прес-конференцію. Що ж трапилось далі, бачила Юлія Вебер.
Ще хвилин п'ятнадцять тому у цьому залі за цим столом тривала прес-конференція, присвячена нелегальній прем'єрі фільму «Бруно» в Україні. Потім приміщення наповнилось димом, ще пізніше виключили світло. Погана видимість, але світло ще є. Люди організовано йдуть до виходу. Це та ж зала, але раніше, коли дим лише почав наповнювати приміщення. Організатори висловлюють припущення.
Я так понимаю, <coughs> что сгорел кондиционер. Судя по всему, все против фильма «Бруно».
А кількома хвилинами пізніше стає зрозуміла справжня причина походження їдкого диму.
Там дымовая шашка лежит. Ну там вы увидите.
А починалося все банально. Багато преси, відомих і не дуже людей, гості їдять, спілкуються, дають інтерв'ю. Багато хто прийшов за забороненим плодом.
Почему-то у нас в стране до сих пор вот с постсоветского Союза тактика запретов, хотя нигде, ни во всем цивилизованном мире она приносит только негативные результаты, у нас запрещают. Вот это для меня непонятно. Поэтому я пришла на запрещенный показ.
Люблю такие фильмы. Вот.
Які заборонені?
Мало того, что те, что запрещены, если запрещены, значит, есть за что.
А багато хто прийшов сказати «ні» заборонам як таким. Вже з прес-конференції стало ясно. Організатори неофіційної прем'єри фільм не пропагують. Вони проти цензури.
На самом деле я не люблю Сашу Коэна, и мне не нравятся его фильмы. Мне не понравился «Борат» и вряд ли понравится «Бруно». Но я пришел сюда не для того, чтобы говорить, что это классное кино. Я пришел сюда для того, чтобы, во всяком случае, сказать, что цензура в любом своем проявлении — это достаточно отвратительно и очень раздражает.
У нас государство, мне кажется, движется к, к феодальному строю, где запрещают все, и как в Советском Союзе не было секса, у нас его теперь снова не будет.
Окремий герой вечора Аксінья Куріна, член тієї експертної комісії при Міністерстві культури, яка й виносила рішення про заборону. З таким вироком Аксія не згодна. Фільм вважає вартим уваги, проте і на Мінкульт всю вину не перекладала б. Фільму «Бруно» в Україні великих касових зборів не прогнозували. Мабуть, прокатна компанія «Сінергія» не хотіла випускати фільм на екрани. Тому й надала Мінкульту копії фільму в поганій якості і без перекладу.
Я думаю, что они, собственно, специально так сделали, потому что если бы фильм все-таки разрешили бы, за десять дней до официальной премьеры они бы не успели напечатать копии, то есть дублировать фильм, сделать тираж, это проблематично. Почему они так поступили? Я думаю, они просто хотели, ну, как бы оправдаться перед своими московскими партнерами.
А потім всіх просять вийти, щоб підготувати зал до перегляду. А далі те, що ви вже бачили. Дим, здивування, гості курять на вулиці, організатори відповідають на запитання. Хтось поїхав, хтось чекає, поки дим розсіється. Коли ж це трапиться, стане відомо, що у організаторів вкрали тисячу доларів і лептоп. А ще пізніше хтось кине у вікно камінь.
Це та ж зала сьогодні зранку. Сліди від шашки, яку вилучила міліція, камінь, шматки скла і дірка в вікні. Ось так незвично закінчилася спроба прем'єри фільму «Бруно», хай забороненого в Україні. Юлія Вебер, Володимир Джулай, Дмитро Христенко, ТВі.